Я Оля Фреймут. Я телеведуча і мама Злати. Свого часу батьки мені сказали, що я талановита. Я тоді такою ще не була. Але я настільки в себе повірила, що зараз маю хорошу долю. Тому я на цьому шоу, аби розказати талановитим дітям, що вони особливі і щоб вони вірили в себе. Це моя мета.
Зараз Ольга Фреймут обере двох найталановитіших співаків, а судді вирішать, хто з них залишиться у команді.
Боже мой, це, це ви?
Це я! <laughs> Це ви? Тут як затьохкав соловейко. Було дуже несподівано від такої юної леді почути оперу.
Ольга Фреймут. Потрясающе.
Привет всем! Меня зовут Эрика, мне десять лет, я из Молдовы, город Бельц. К сожалению, там маленькие сцены, и я пришла к вам <laughs> на большой сцене выступать. Буду петь на моем языке.
Ви бачили її погляд? Вона, як Кашпіровський, зачаровувала. <laughs> Клас, Еріка!
Шалом! Меня зовут Эден Голан. Я приехала из Израиля.
Еден, какая же ты модная.
Ну, такая милая, она такая хорошая, она просто...
Якщо ви хочете знати, який я вигляд мала в шостому класі, то я була схожа на Вероніку. У мене був такий самий погляд, мені завжди важливо було перемогти.
Я Стінянський Назарий, мне двенадцать лет. Я живу в городе Винница и э, занимаюсь я вокалом в Киеве. На дорогу у меня уходит времени приблизительно три-четыре часа.
Іноді буває важко його возити, бо вже і роки не ті, але ж для внука я зроблю все.
Mama, please stop crying. I can't
Бо я перестала бути Ольгою Фреймут, яку звикли бачити в кадрі. Тому що оголилися всі мої почуття. Ти мені просто нагадав Назара, моє перше кохання. Він теж співав, ми мали одружитися, та.
Справді? Ой, я, до речі, саме вам хотів запропонувати сходити зі мною на вечерю.
Я ж думала, ведуча, яка пройшла багато випробувань в житті. Але перед цими дитячими амбіціями я пасувала. З п'ятьох піде далі зі мною тільки двоє. І я мушу зробити цей дуже складний для мене вибір. Зі мною піде Еріка.
У меня уже есть цель, чтобы покорять зрителей, а еще жюри.
Далі зі мною піде Назар.
Извини. Я докажу всем своим родственникам, что я стану артистом.
Я обрала дуже сильних вокалістів і дуже різних вокалістів. А судді вирішать, хто піде далі.
Назар і Еріка з'являються на нашій сцені. Вітаю вас, вітаю.
Дякую.
Ну що, я знаю, що ви готові, що готувалися до цього виступу. Тому, Назар, зараз ця сцена твоя.
Дякую.
Переживаєш?
Дуже. За Ерику.
А хто за Назара переживає?
Я тоже.
Mama, please stop crying. I can't stand the sound. Your pain's painful, and I'm staring me down. I had glasses breaking as I sit up in my bed. I told that you didn't make cause nasty thing you said. You're fun about money, but me and my brother, and I can come home to.
О, браво!
This is my shelter. And T N T, they growing up World War Three, never knowing what love could be. You see, I don't know love to destroy me like has done my family.
Ой, хорошо качает.
Can we work it out? Can we be a family? I promise I'll be better. Mommy, I don't anything. Can we work it out? Can we be a family? I promise I'll be better. Daddy, please don't leave.
Назар!
Ooh, ooh, no, yeah. Whoa, whoa. Ooh,
Молодец!
Mama, please. Дякую.
Ура! Пішла цілувати. Назар Стінянський.
Боже, какой ты талантливый, умница,
Спасибо, спасибо.
І одразу поцілунки від Наталії Могилевської.
умница. Молодец. Беги, беги, беги.
Але в нас є ще чарівна дівчина Еріка, яка, можливо, ще більше вас вразить. Готові слухати? Еріка, успіху тобі!
Молодец, удачи!
Seara iarăși ne prinde, strângi-mă în brațe că răbdare nu mai am. Dragă, dor mă prinde, nu ne mai pasă că-ți vecini lângă geam. Fă lampa mare să te învăț să te sărut, strânge-mi în brațe cioară, să rămâi satul mut. Inimioara îmi tresare și tu începi a tremura. Și te rog, lampa mare să se afle în acolo de noi. Fă lampa mare să te învăț să te sărut, strânge-mi în brațe cioară, să rămâi satul mut. Inimioara îmi tresare și tu începi a tremura. Și te rog, lampa mare să se afle în acolo de noi.
Браво!
Спасибо.
І цей поцілунок в кінці. Кому він був адресований, цікаво?
Вы оба это что-то. Это нечто.
Спасибо.
Дякую.
Назарчик, я хочу тебя поблагодарить за выбор песни, за такое трогательное исполнение.
Дякую.
Эрика, ты из Молдовы?
Да.
Почему Украина? Почему наше шоу?
Потому что я хочу покорять сердца зрителей. Сцена — это как, я, я, я не знаю, это как дом. А зритель — это как, как друзья.
Эрика, ты мне напомнила Софию Ротару. Я думаю, у тебя очень большое будущее. Я желаю тебе такого же успеха, как есть у нее.
Спасибо огромное.
Назар, ты чувствовал то, о чем ты пел. Это очень хорошо.
Дякую.
Назарчик, я звернув увагу на сюжет, який ми бачили. В ньому ти запросив свого тренера Ольгу Фреймут на вечерю.
Було таке.
Да? Він вас запрошував?
Мене, так.
Капець.
А ти знаєш, що в неї досить прикрий характер стосовно вечері? Вона зараз почне вибирати ресторан, страву. Ти готовий до такого?
Звісно, готовий.
Ти співаєш чудово, Назар. Я повірив всім тим емоціям, які були.
Дякую велике.
Еріка! А ти можеш на молдавському сказати «маленькі гіганти»?
Мій чікентарець.
Ти знаєш, що ти мій чікінтерець?
Шановні судді, зараз ви посміхаєтеся, але прийшла хвилина вибирати.
Oh my God.
Місце у команді одне.
Сьогодні в мене чоловіча солідарність. Назарчик, свій голос я віддаю тобі.
Назар! Назар! Вы так смотрите на меня.
Ну!
Эрика!
Один-один. Наталя, тобі вирішувати.
Эрика.
Еріка!
Эрика! Эрика!
Ты, я уверена, украсишь наш проект. Я очень хотела бы, чтобы ты заспівала щось українською мовою.
Еріка, в тебе два голоси. Дякуємо тобі за виступ.
Він виступив бездоганно.
Дай п'ять.